Замену можно?
Первое место заняла дружная, технично симпатичная команда города Мукачева.
Мы награждаем старейшину нашего турнира, который принимал участие в этом состязании, Михаил Николаевич Овсянников.
Ми не вперше приїжджаємо на цей турнір і щоразу не можемо надякуватись господарям за гостинний прийом, за хороші умови проживання, суддівство, нормальні умови для змагань. Ми завжди тішимось можливістю зустріти своїх однолітків, з якими, як кажуть, не один пуд солі з'їли, будучи суперниками ще на молодіжних, на дорослих, тепер на ветеранських змаганнях. Але найголовніше, що завжди на цих змаганнях перемагає дружба. Результат за великим рахунком не головне. Сьогодні ми чемпіони, завтра хтось інший. Це спорт. В баскетболі тим більше нічиїх не буває. Лише або ти виграв, або програв.
Скільки вам зараз років?
47.
Не важко? Не думаєте кидати?
Ні, я 5 разів в тиждень тренуюся, а чемпіонат області я граю ще за молодіжну команду. Цього року ми були віце-чемпіонами серед молоді. Так що, якщо вести здоровий спосіб життя, повірте, можна підтримувати спортивне довголіття дуже довго. Я не найстарший гравець цих змагань. Ви бачили, сьогодні є місцевий гравець 62 роки. Показує приклад нам тягтись. Ми показуємо молодим. Я рахую, ця спадковість поколінь – це запорука того, що завжди Здоровий спосіб життя буде моднішим, потрібнішим і затребуванішим в суспільстві, ніж оце пиятики щовечора, як себе часом нищить молоде покоління.
Враження чудові. Чому? Я маю на увазі, що складні політичні, економічні умови. На жаль, не змогли всі приїхати, бо ми запрошували команди Каунаса, Кишинева, які вперше за 13 років не приїхали. Ну, також білоруси не змогли. От, але дуже вдячні командам Мукачева, Києва, представникам Бреста, що були. І турнір відбувся. І дуже цікава гра, високий рівень і таких змагань був, бо грали майстри, які приймали участь і в чемпіонатах Європи, світу, по ветеранах, і в Салоніках, в Остраві.
Ветеранська команда, скажімо так, одна із найактивніших взагалі в області. От завдяки чому от вам вдається підтримати себе в формі, от їздити і отак от багато і виступати?
Так, мало того, я ще скажу, що ми одна із, ну, напевно, навіть одна область в Україні, яка проводить обласний чемпіонат по ветеранам, де представлено Володарськ-Волинський район, Житомирський район, Бердичівський і Житомир, саме місто. 4 команди поки. Але ми проводимо це вже 4 роки. Роз'їзні турніри протягом року. Завдяки чому? Ентузіазм. Ентузіазм і така любов до баскетболу, і <laughs> просто до здорового образу життя.
А як себе в формі тримаєте зараз?
Так, неділя, середа в цьому прекрасному залі, дві тренувачки кожної неділі, 2 рази. І